Доброго дня. У нас проходять дощі. Прийшов подивитися наш чесничок, в якому він зараз стані. Після другого внесення азоту отакий він у нас є. Такий у нас поки що ще такий чистенький, де-не-де, бачите, пирій вже проскакує, але стомп пирій не закриє. Треба буде, певно, цього року знов працювати гербіцидом оберігом, то десь, певно, вже десь після свят, десь на початку травня. Десь так. Я так думаю, що так буде. На цьому полі тут більше. Тут був у нас ячмінь, ми працювали після збору ячменю, працювали гербіцидом, але ще не вивели. А там та площа після сої, там чистіше. Вітерець задуває, трошки буде погано чути. Це і так що нічого страшного в цьому нема. В цьому пирійові будемо працювати. Поки що ще думаємо, коли то вносити стомп, чи вносити його завтра, чи вносити після приморозків. Так що будемо думати, коли вносити. Ох, задуває вітерець. І отакі то у нас справи. Думаю, стомп. Нічого страшного в цьому немає його внести, він має витримати 2-3 градуси морозу. Він перенесе. Хто вже вніс, то теж думаю, що все буде добре. Так що такі от то справи. Що зараз покажу, яка цибулька у нас пішла. Готово до глин. Вже видко файно рядочки нашої цибульки. Ось тут проглядаються рядочки цибульки. Ми ще тут нічого нічим не підживляли, не закривали, так що такі в нас справи. Ще таке ще насчет карбаміду. Ми карбамід планували вносити, але певно поки будемо працювати по листу тільки. Щось. Ай, ох, задовго.